Я маю бажання так само заспівати пісню. Ця пісня буде така до спомену: Голгофа, Голгофа, Голгофа. Я думаю, що кожен із нас цю пісню знає, але хотілося би знову підгадати е, оцю річ, неймовірну річ, яку зробив Ісус для кожного із нас. І автор пісні в приспіві говорить так: «То не гвозди ведь держали на кресте, то не люди причинили боль тебе, то не гвозди и не люди, но мой грех, хоть минуло с этой казни так много лет». Ви знаєте, навіть не віриться, що таке може бути, але якщо ми віримо, що сьогодні кров Ісуса Христа, яка проливалася тоді, сильна прощати, сильна зцілювати нас, то це правда. Знаєте, для Бога Отця, я одного разу чув цілу проповідь, для Бога Отця, який живе в вічності, жертва Ісуса Христа була завжди. Завжди. Він вічний Бог, він не має початку, не має кінця. І мені складно уявити, як Бог творив людину, бачучи вже сина на, на хресті. Вже бачучи сина на хресті. Тому що Бог вічний, і в нього немає початку, немає кінця. Але Він створив, все рівно нас створив. Він нас все рівно створив. І тому, друзі, ми маємо пам'ятати, ми маємо цим цінити. І я завжди говорю про те, що спомин – це, це особливе служіння. Ми маємо, ми маємо думати над цим, ми маємо переживати ці речі. Ми маємо старатися, готуватися і не тільки, і не тільки от сьогодні в неділю бути готовими. Постійно маємо старатися бути готовими для того, щоб будь-коли, коли Христос навіть прийде за нами, там в небі, написано, що теж буде спомин. Там в небі ми з гідністю Його прийняли. Голгофа, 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 Сквозь слезы прошу на Тебя. Распятый Иисус мой Господь, Ты снял мою боль, изгнал сердце страх, хотя сам повис на гвоздях, то не гвозди ведь держали на кресте, то не люди причинили боль тебе, то не гвозди и не люди, а мой грех. Хоть минуло с этой казни так много лет, я вижу тебя на кресте, избитым в терновом венце. Пронзить дал ты руки и ноги свои, меня, чтоб спасти от вины. То не гвозди ведь держали на кресте, то не люди причинили боль тебе, то не гвозди и не люди, а мой грех. Хоть минуло с этой казни так много лет, как часто я вижу тот день, Голгофы кровавую тень, склонясь у креста, я милость нашел, свободу мне дал Божий Сын. То не гвозди ведь держали на кресте, то не люди причинили боль тебе, то не гвозди, не Люди, а мой грех, хоть минуло с этой казни так много лет, то не гвозди ведь держали на кресте, то не люди причинили боль тебе, то не гвозди и не люди, а мой грех, хоть минуло с этой казни так много лет. Голгофа, Голгофа, Голгофа.